Вітання усім глядачам YouTube каналу. Сьогодні я розміщу велике відео під назвою «ФЛЮСИ та їх електропровідність». Це дуже важлива тема, тому що флюси використовують усі, хто працює із різноманітними паяльними роботами, чи з'єднання простих металів, чи робота з радіоелектронними компонентами. Для цього я буду використовувати різноманітні вимірювальні прилади, і аналогові, і цифрові. Так що приємного перегляду. Коментуйте, лайкайте, пишіть. Стараюся для вас зробити все якнайкраще. Дякую за увагу!